Добрий день, шосте липня, Полтавська область, абрикос Харостар. Це не новий абрикос, але заслуговує на повну увагу. Він має багато переваг над іншими абрикосами. Це немає в нього тріску від дощів, гнилі відносно інших сортів. Гарні смакові якості, врожайність, ну, як канадці. Мають дуже гарні властивості. Але він ще зелений, днів десять йому ще потрібно до достигання. Можливо, і більше. Ну, днів десять, будемо так скажемо. Показую його для того, щоб зрівняти з Нью Харостаром. Нью Харостар вже дозрів. Деякі є ще з прозеленню. Ну, почав збирати їх. Вони будуть долежуватися ось в такому стані, як оцей, що вже наполовину стиглий, наполовину ще не зовсім можна зібрати, <clears throat> будуть долежувати. Бо ідуть дощі, і багато я замітив, отакі вже дірочки робляться. І потім на, на цьому місці можливе загнивання. Ну і добрав я ті, що вже стиглі, останні плоди. Це рубіста і мелітопольський ранній. Тобто ці вже відходять і час настав Нью Харостару. Мелітопольський ранній. Кісточка щось в цьому році не дуже відстає. Рубісти вільна кісточка, надзвичайно соковиті. І Нью Харостар теж кісточка не зовсім. Можливо, рік такий, не знаю. Ну, Нью Харостар це в мене перший врожай. Ну, а за Мелітопольський я так не замічав, щоб кісточка Так, ну там можна прикинути на масу. Нью Харостар. От такі крупні плоди. сто двадцять дев'ять, сто тридцять, це най, найбільше мають таку масу. Рубіста вісімдесят сім, шістдесят вісім і Мелітопольський ранній дев'яносто шість, сто тринадцять. Гарні плодики. Так, по цукру. Як не дивно, найбільше цукру має рубіста. п'ятнадцять шістнадцять. Ці мають тринадцять чотирнадцять. Мелітопольський я по декілька плодів пробував. тринадцять чотирнадцять брікс. Хоч рубіста здається кислішою через те, що в неї, ну, занадто кисловата шкірка. Але деякі, які вже зовсім перестигли, то більш-менш вже нормально. Ну, все, все рівно, якби не шкірка, то сорт теж доволі, доволі гарний. Оце таке перше ознайомлення. На, на ще якісь відчуття там. От оце вже Нью Харостар, вже як добрі не, не весняні, чи як, не, не перші плоди, як там цунамі, які, ну, слабо виражений аромат абрикоса. Тут у Нью Харостар і в Мелітопольському ранньому вже доволі гарно виражений аромат абрикоса. Ну, все, будемо далі спостерігати за ними. Так.